Але з пшеницею чи з рисом?
Так, пшениця, причому називається пшениця піхана. Я не знаю, як це вона піхана, але факт, що вона непроста. Тобто, виходить, що вона ніби обідрана, давайте так скажемо, вже по літературному.
Крупніша. Угу.
Багато меду, маку. Терли, берете макітру, трете той мак. Я пам'ятаю, мені дитина завжди його давала терти. Я не дуже його любив, бо це важко було так, і терти мак, правда?
І це було найгірше, да?
Такий, що він аж білий був. Але це от якісь такі речі, згадую, я пам'ятаю, дідусь заходив, це виходить, ну так, да, мій дід, для моїх дітей це вже прадід. То він заходив, стелив сіно під столом, туди кидали горішки, потім ще якісь рублі, і це ми бігали, це цукерки, це ми там в тому копошилися внуки всі, та.
Під столом?
Квокали там, ну по-різному там було таке. Обов'язково треба було нести їсти худобі, щоб вона на Різдво теж залишала, щоб вона була це все.
У нас сіль треба.
Пробуємо.
Угу. Мені треба.
Угу.
Да?
І, до речі, кожен рік ми ходимо, ще колядуємо. Причому разом з дітьми, з усіма передягаємося. У нас є така команда колядників, дорослих і малих. Діти, вже коли колядники всі, це все повністю зірка, баян.
Прямо і зірку, коза.
На щастя, декілька вчителів музики з нами ходить. Ну, це товариші, бо ми такі співаки, ми ззаді для фону. І діти вже, коли ми вже, знаєте, вже пройдемо певне коло цих всіх коляд, то діти вже під кінець нас завжди виручали, бо вони розказували віршики, бо ми вже співати не могли. З різних причин вже. Так. Все. Але я вам розкажу таку річ, це до війни в основному ми це все ходили.
Дуже гарно співали, голоси посадили.
І це ми десь в годині 12, що тоді комендантської години не було, стали біля нашої ялинки в Кам'янці-Подільському, просто вирішили поколядувати, знаєте. А ми ж не за гроші ходили колядувати. Ми так, могоричі, там все, і ми ті могоричі так перед собою порозкладали пакети, співаємо, колядуємо. Дивився, одна людина підійшла, кинула нам гроші <laughs> без знання нашого таланту. Ви так, знаєте, я так запам'ятав цей момент, це таке, о. Бо, знаєте, наприклад, навіть коли в ресторані або десь, коли ти всіх пригощаєш безкоштовно, завжди всім все смачно. Коли вже людина за це платить гроші, це, знаєш, вже все сподобалось. <laughs> То у нас такий був досвід. Знаєш, непогано колядували.
Так.
Ну і Пасха.
Так, це.
На Пасху ми віднайшли, до речі, дуже класний рецепт на польській мові, але там так і пишеться подільська паска, вона більше щось похоже до панетони, така легка і це все. Ну, І це з цим я вже з багатьма поділився, багато у нас вже з моїх знайомих чи родини пече цю паску.
Ну, а цим рецептом, ви кажете, ви передали багатьом. Зараз Державний архів збирає такі старі рецепти. Ну, чи буде цей рецепт в збірнику? Чи ви передавали його?
Ну, знаєте, можу навіть похвалити нашу обласну адміністрацію, вони роблять дуже круту справу. І це, до речі, це, що вони почали, це стало одне з таких поштовхів, що ми почали їздити в ці гепи. Тобто ми так зрозуміли, що це круто, що оце на рівні області все просувається і робиться. І чому, знаєте, фарватер не піти ззаді, якимось чином так само. У мене, правда, завжди з ними такий спір, що хто перший, Хмельницький чи Кам'янець, це вже інше питання. Але факт, що річ дуже класна і зрозуміло, що ми будемо передавати ті всі наші поїздки, ми будемо старатися передати, тому що це треба зберегти. Зберегти для того, щоб наступні покоління, я ж кажу, щоб ми розуміли, хто ми. І я думаю, що ми не тільки ті рецепти, які ми їздили, передамо, а ми ще потім, коли ми їх допрацюємо, якось воно буде мати успіх у ресторанній справі, то ми будемо передавати вже страви тих рецептів, які зроблені на основі старовинних рецептів.
Старих, так. Це сама класна історія, бо взяти стару страву і сьогодні дати сучасному молодому поколінню, ну, це ні про що на мене. Вони не зрозуміють, вони не відчують, не побачать.
Ну, не відчую тої емоції, так.
Потрібно його якось подати так, щоб це захопило, це була нова історія, але...
Я вам можу одне сказати, що от мій син, йому 19 років, оце свою дівчиною, вони вчора виявили, каже, тато, ти нас візьмеш, каже, в вашу поїздку? Нам дуже цікаво. Для мене це такий вже жирний знак. Плюс, що це ми щось робимо класно, да, якщо молодь цим цікаво.
О, да. Ну, це справді цікаво, це до мурашок. Та я думаю, що наше тісто підійшло. Зараз дивимося і будемо робити вже пиріжки.
Таке правда. Боже, як воно пахне класно.
Так, ділимо майже рівно. <laughs> Так, робимо кульки. Ви подорожуєте, але яке для вас є місце відновлення, місце віднайдення ресурсу, куди хочеться повертатися або куди хочеться їхати, коли...
Ви не повірите, це вдома. Ти настільки постійно в русі і <laughs> набрав собі стільки речей, думаю, да, для чого воно мені це потрібно, що мені не вистачає в цьому житті? Але просто так, я думаю, що буде скучно жити, так же? А от коли ти приходиш додому, там два коти, пес, ну, зрозуміло, що це не на першому місці, на першому місці це жінка, діти, яких ти бачиш або зранку йдеш на роботу, вони ще сплять вечором,
Вже сплять.
вже сплять, да. Ну, зараз вже трошки по-іншому, але факт, що таким чином, коли ти приїжджаєш додому і це все, то це якраз, можна сказати, те місце, де ти відновлюєшся.
Угу.
Тобто, ну, це дуже важливо, коли ти маєш куди приїхати. Я дуже зараз співчуваю це нашим людям, які втрачають таке місце. Ну, і змушені переселятися, і адаптуватися. Тому цих людей треба підтримувати, бо і допомогти їм віднайти знову те саме місце, щоб вони могли себе знову відчувати так само.
А найкращий спосіб відпочинку – це якийсь пасивний, ну, зрозуміло, що ви неймовірно багато в русі, багато що робите, от як найлегше перезавантажитись.
Ну, можна розповідати, там, що якась активна діяльність, це, ну, це само собою, там якісь активні види спорту раніше були, зараз вже просто не той вік і не те здоров'я, бо маю проблеми трохи з спиною, але от печу хліб, там, це круто.
Змінити діяльність чи лягти?
Раніше варив пиво, зараз правда, пиво менше п'ю, то менше варю, а так в основному якісь такі речі. Зараз от їздимо кожну суботу, коли в мене вільний час, їздив в ці подорожі, спілкуюся з цікавими людьми, дуже люблю цікавих людей. Неважливо, хто вони, що вони, але це настільки надихає, особливо, якщо вони мають якісь приклади свого життя, є до чого рости, ну, і куди стремитися, давайте так скажемо. Нас, до речі, в Україні дуже багато класних людей. І країна у нас класна. Ви не їздили на початку війни, нікуди не виїжджали за кордон?
Ні.
А в мене ми в Кам'янці-Подільському живемо біля полігону, і виходить, що ж війна почалася, я думаю, зараз прилетить, дітей вивезли. У нас до війни в мене були такі, ну, по моєму бізнесу, там, де я аграрій, то благодійні проекти ми просто фінансували наші дитячі будинки, мій товариш фінансував німецькі дитячі будинки, ми робили обміни дітками. Ну, і відповідно, з того дитячого німецького будинку мені зразу перезвонили, Віталій привозь своїх дітей, ми їх приймемо, це все, я їх на півроку туди відвіз. Ну і мусив туди-сюди кататися на той період, так як я багатодітний тато, мав можливість виїжджати. Ну, знаєте, ну, я от після оцих всіх поїздок, після цього зрозумів, що таке Україна — це круто. Це класна держава, класні люди, все в нас хороше. Ну, крім війни. Але надіюся, після війни, да, після війни все в нас буде добре.
Крім війни. Угу. А що ви приготуєте на перемогу?
Що я приготую на перемогу?
Так.
Важке питання. Я так навіть Не задумався над таким питанням. Ну, перше, напевно, зварю якесь пиво. Воно, до речі, в мене зварене темне пиво, вже йому 3 роки. Це коли почалась війна, ми ще з одним товаришем моїм, такий Олег Мороз. Оце ми, щоб себе чимось зайняти, зранку бігали, волонтерили. В старому місті, там, де, до речі, ресторан зараз у нас відкривається, у нас був волонтерський центр. А вночі варили пиво. <laughs> Ну, якось отак у нас було. То в мене ще декілька пляшок того пива в холодильнику стоїть, я, напевно, відкрию пляшку того пива. Ну і щось смачне. Не знаю. Ми ж для цього їздимо зараз на ці гепи. Щось таке. Головне, знаєте, в цьому питанні, коли буде перемога, не те, що будеш їсти, напевно, буде питання з ким.
З ким іде?
Так, з ким іде.
Угу.
Я надію, що це буде в Україні, в Кам'янці-Подільському і з друзями, яких багато зараз на фронті, що всі будуть живі, здорові, вернемося і ми сядемо. Можливо, у нас в ресторані, якщо все буде добре.
Нещодавно також подорожували, були в сироварні, там також стоїть голівка пармезану, яка чекає вже от. Коли буде перемога, тоді буде розрізатися і вже
Я, до речі, до війни без бороди був.
кілька років.
Зараз це всі ходять, бороду запускають і бороду збриють. Да? Хоча я пробував вже раз збривати. Діти мене вже кажуть, спочатку тато збрий, збрий, потім кажуть.
Верни назад, вже звикли, вже звикли.
Да, не позорся, кажуть. Тому я так. Розумієте, кожен народ має свої традиції, кожен народ має свої продукти, свій клімат. Як на мене, вони всі цікаві. Да? Мені подобається, крім української, да, яка на першому місці, італійська, французька. Це такі основні такі якісь смаки, які я бачу. Тому у нас і подільська ресторація з італійським акцентом.
Ну, а як ви думаєте, чому ці смаки подобаються? От я для себе, наприклад, куштувала так французьку, я розумію, чому мені подобається їхня випічка. Там багато масла, ну, і багато продуктів простих, які доступні, які з нашими продуктами перегукуються, ми можемо готувати з наших продуктів такі самі класні страви, і мені це дуже імпонує, і мені хочеться поділитися цим.
Ну, дивіться, у нас, от, якщо брати нашу подільську кухню чи українську, її ж, по суті, вона зараз формується. Чомусь ми, от, я би хотів, щоб ми відійшли від тої шароварщини, грубо кажучи, бо в нас завжди от, українська чи подільська кухня — це типу аля де вареники, я не знаю, що там, мамалига, якісь такі речі. А насправді то не так. У нас так само була колись висока кухня. Просто совєтам це було не цікаво, щоб ми знали. Нам там все ж було, пам'ятаєте, вінігрет, олів'є, що там, чебурек, можливо.
Та.
Отакі речі були поділено.
А дивишся книжки 1920 року, а там апельсини, лимони, мигдалеве борошно, ваніль.
Так.
І згадуєш 90-ті роки, коли про це взагалі ніхто нічого не чув.
Ми ж оце зараз в рамках от відкриття ресторану почали досліджувати отаку нашу цю особистість, як королева Бона. Тому що ж ресторан називається Бона. І ви розумієте, на ті часи в нас на Поділлі були лимони, були салати, було перший, другий компот, яке називається все. Тобто це, ну, були такі речі, які. І причому це не тільки серед там якихось людей, давайте назвемо їх голубих кровей, це серед звичайних ремісників чи, наприклад, тої самої дрібної шляхти, яку потім ті самі, давайте скажемо, кацапи, вони їх зробили кріпаками, тому що ж тут як таких кріпаків майже не було на Поділлі. Частина була в Польщі, я не знаю, може історики мене поправлять, але Поділля це було досить таке, досить вільне надання. Тому тут досить були такі, можна сказати, потужні кулінарні традиції. На жаль, ми їх забули, тому що такі були важкі часи. Ну, от зараз будемо нагадувати, щось створювати собі.
А чому королева Бона?
Чому королева Бона? Ви знаєте, вона мене зачепила, тому що це на той момент, це після того, якщо кому цікаво, просто її треба почитати, подосліджувати, ця жінка була, по суті, не з тої епохи, давайте так скажемо. Ну, якщо брати, це, ви ж розумієте, це період відродження. Це Мікеланджело, Сфорца, Міланський герцог, тобто прекрасна освіта, прекрасна це. І вона, коли приїхала сюди на Поділля, в тому числі, вона принесла з собою якраз той дух відродження. Якщо брати Кам'янець-Подільський, брати в загальному Річ Посполиту, це початок Золотого віку Кам'янця-Подільського і Речі Посполитої. І основи заклала якраз королева Бона. Ну, її поляки і шляхта тоді не дуже любили, тому що вона укріплювала королівську владу, але ремісники, простий люд, він досить її поважав, тому що вона зробила багато реформ. Як вона казала? Вона казала, що у вас гроші лежать під ногами, їх треба таки підняти. Агрореформу також, тому що, ну, по крайній мірі, навела порядок з королівськими землями, яких було багато. І тоді всі ж Європа їздила в Америку, везла звідти золото.